Зі слів міського голови, лазівчани пройшли важкий, важливий, потрібний тест на демократичність. Сергій Степанов виказує вдячність усім городянам, хто взяв участь у дострокових парламентських виборах та всім причетним до їхньої організації, підготовки та проведення. Всі жителі міста продемонстрували собраність навіть в екстремальній ситуації. Перший раз в історії міста було чрезвичайне пришествия. с вторжениями или с участием вооруженных людей. Цель, на мой субъективный взгляд, дестабилизировать ситуацию в городе, повлиять на результаты выборов, запугать людей, естественно, поставить под сомнение выбор Лазовчя. Я буду настаивать в ближайшее время по поводу законной оценки горрайонного отдела милиции тех событиях, о которых мы говорили. Цього разу лозівчани продемонстрували невисокий рівень відвідування виборчих дільниць усього 41,5 відсотка при загальнодержавному 52. Я не став би драматизувати ситуацію. Скоріше це відношення до ситуації в країні. Вибори проходять в воєнних діях на Донбасі. Ну і скоріше всього люди ще не мали можливості сорієнтувати себе. По партійним пріоритетам. У тих, хто визначився, політичні вподобання розподілилися наступним чином. По многомандатному округу інформація виглядає таким образом: Опозиційний блок 31,9% по городу Лозавая віддали 6837 избирателей за комуністичну партію України.

Самопомощь 1149%, Батьковщина 662,3%. Это по предварительным данным окружной комиссии. Результаты на сегодня. Моя оценка как городского головы. Выборы ровные, честные, открытые, демократичные, что позволит нам, естественно, выбрать, а уже понятно, что это Гирсель Анатолий народного депутата, который Своим ресурсом и с нашим пониманием, с нашей работой позволит заниматься проблемами в городе Лазовая.